По суті, аналіз найважливіших подій дня, причини, наслідки, можливі сценарії, що стоїть за заголовками новин. Давайте розбиратися по суті.
Вітаю, дякую, що залишаєтесь на хвилі 98 FM. Олеся Турчин у студії, і до нас долучається Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації. Пане Петре, вітаю.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Тож цими днями минає 3 роки із дня остаточної окупації росіянами Маріуполя. Я розумію, що, зокрема, і для вас також це дуже такі складні дні, враховуючи те, що ви своїми очима бачили, як стирає ворог з лиця землі райони Маріуполя, скільки людей гине, наводяться цифри там у 20 тисяч, але зрозуміло, що це абсолютно не остаточні дані, оскільки неможливо порахувати кількість жертв. Що зараз у Маріуполі і от, зокрема, що із зруйнованими районами, враховуючи, що періодично ми бачимо заяви то про те, що там будуть екскурсії і буде постіндустріальний парк, то на території Азовсталі, в якій розуміємо, що, можливо, навіть ще досі є тіла наших загиблих захисників, захисниць і цивільних, які ховалися там від російської агресії, то ми бачимо якісь новини про те, як росіяни там радісно звітують, нібито вони відбудовують Маріуполь. Як насправді живе місто?
Ну, насправді, якщо так говорити, то Маріуполю вже нема. Це подобіє, яке вони створили Жданова колись, воно якось існує, але нічого подібного з містом, таким, яке воно було до повномасштабного вторгнення, зрозуміло, що нема. Ну, по-перше, його не існує значною частиною просто фізично, тому що великі мікрорайони по різних районах міста просто перестали існувати. Спочатку їх розбомбили, потім їх демонтували і вже екскаваторами. Ну, і якби це просто плями, такі язви посеред міста. Якщо так брати, то це Лівобережний район, там взагалі по периметру 5 кілометрів площі просто перестало існувати багато поверхівок. В центральному районі, в центрі міста мікрорайон, де мешкало до цього 25 тисяч осіб, Приморський район, мікрорайон Черемушки, там теж з 29 багатоповерхівок залишилась одна, тобто там до того жило понад 30 тисяч осіб. Оце є Маріуполь. Історичної частини немає, вона зруйнована, адміністративної частини немає, тому що вона зруйнована, а те, що поновлено, воно перетворено на таку На деревні Путіна, інакше це не скажеш, це ззовні воно наче перемонтовано, там не живе не одна особа, то і всередині взагалі не проведено жодного ремонту. Ну таке, місто примара насправді. З іншого боку, він активно колонізується на сьогоднішній день росіянами, от їх там вже близько 100 тисяч в місті, це без урахування наших українців, і їх кількість продовжує, на жаль, зростати, тому що для них будують там іпотеки. Ну і фактично це дуже зрозуміла і понятна історія, в принципі, що росіяни перебудовують місто, вони займаються репопуляцією, перебудовують його, тобто зміщаються історичні частини, ну, історичні, адміністративні частини, частини інтересів там, де ж продовжується життя людей після роботи, ну і таке інше. Ну, тобто складно однозначно сказати, що відбувається з Маріуполем. Простіше, ну от якби Маріуполя такого, як він був, його немає, а який він буде, неясно нікому.
Що з людьми, які залишилися? Наскільки все-таки багато ще українців, які от залишились в окупації в надії, що повернуться українські війська в Маріуполь, чи все-таки за цих 3 роки частина маріупольців ще вирішила і всіма можливими силами виїздить із міста?
Ну, досі виїжджають люди, не так вже активно, на жаль, вже там мова йдеться не про сотні, але про десятки на місяць. Але люди покидають Маріуполь, тому що жити там неможливо і стало навіть ті, хто плекали якісь надії, що воно стане краще і після того, як росіяни захопили місто, що вони наведуть лад, і воно буде хоча б так, як було за часів України, ну, зрозуміло, що того не буде. А українців в Маріуполі залишається, і залишається багато насправді. І наших українських резидентів сьогодні в місті там до 100 тисяч. Але, ну, знову ж таки, основна більшість людей, які знаходяться в Маріуполі, маріупольців я маю на увазі, це пенсіонери, це близько там 60-65 тисяч пенсіонерів знаходиться в Маріуполі. Ну, тобто це просто домінуюча кількість серед соціального і вікового складу. І, ясна річ, їм складно і переконати, і виїжджати і фізично, і матеріально, і зі всіх боків. Це складна історія насправді. Тому так, а з точки зору настроїв, ну, я би взагалі, вони більш проукраїнськими стають. Навіть серед тих людей, які вважалися нейтральними або такими ми поза політикою, тому що оце на очах, то, що росіяни обіцяли, і те, що вони не виконують, а воно знову погіршується життя, воно ж нікуди не сховає. Тобто тут треба зрозуміти, якщо ясно, люди в 22-му році вийшли з підвалів після місяців цієї облоги, і росіяни за рік там плюс-мінус розгребли завали, почали фарбувати будинки. Це дало людям якусь зайву надію, якісь ілюзії. А тепер люди звикли до того пофарбованого і бачать, що за ним нічого немає, що це просто карткові будинки, і всі обіцянки, які було дано, не виконано. Ну, про що казати? От дивіться, в Маріуполі на сьогоднішній день щонайменше 22 тисячі людей не мають житла. Тобто їх житло було демонтовано, їм було обіцяно, що їм побудують будинки саме на тих місцях, де їх будинки знесли. А замість того на цих місцях будують будинки для росіян під іпотеку, а людям просто жодного квадратного метру або рубля компенсації. Ну, які в людей будуть погляди? Явно в них не будуть проросійські погляди. Тому отак воно соціальні настрої рухаються. В принципі, це цілком влаштовує росіян, тому що їх основна мета – це провести максимальну репопуляцію в Маріуполі, ну і взагалі на окупованих територіях, максимально позбавитись українців, тому що навіть проросійських громадян України вони вважають українцями і тими, яких вже не виправити. Ну, тому так і продовжують діяти в цьому напрямі.
Якщо одна із головних цілей окупантів – репопуляція населення, чи, скажімо так, стало простіше, можливо, виїздити з окупованих територій?
Ні, не стало. Воно як було, так і залишається плюс-мінус однаково.
Тобто фільтрація залишається жорсткою і прискіпливою?
Фільтрацію, в принципі, всі пройшли, і вона залишається рандомною. Тобто питання фільтрації стало трохи легше при перетині кордонів. Знову ж таки, давайте не забувати, що там у 99% російський паспорт. Тобто, як це відбувається? Вони проїжджають контроль на між територією Донецької області, Ростовської області, там стоїть митний контроль. І рандомно перевіряють людей, іноді суцільним порядком, іноді ні. Така сама історія, до речі, при перетині кордону в наш окупований Крим з Херсонщини чи з Запоріжжя. От. А далі вже фільтрація, ну, або перевірки при кордоні, наприклад, перетині кордону між Росією і країнами Балтії, або люди зазвичай їдуть у тому числі через Білорусь, і там перетинають білоруський кордон, вже Білорусь-Польща за українськими паспортами, в кого вони збереглися. Отам скажу, що там просто, звісно, тортури. Якщо ти перетинаєш російський контроль, є ще вірогідність уникнути російсько-ФСБшного контролю, особливо люди, які вже встигли отримати закордонний паспорт, виїжджають там, ну, наприклад, в Стамбул, да, в Стамбулі вже далі користуються українськими документами або йдуть в українське консульство і кажуть, що вони біженці, ну і так далі, ну, або в інші країни.
То білоруси знущаються дуже сильно над українцями на в'їзді, які на в'їзді, власно. Це просто якийсь жах. Гірше за росіян, це кажуть всі наші. Тобто росіяни не менш небезпечні, але от поводження, як, от, знаєте, як до худоби, в Білорусі гораздо гірше, ніж в росіян. Це факт.
Але, знову ж таки, це стосується жителів всіх тимчасово окупованих територій?
Так.
Чи от Маріуполя?
Ні, всіх.
Тобто навіть якщо це з Донецька, з Луганська, які вже тривалий час окуповані, та сама історія?
Абсолютно. Так. Не, то вони не роблять виключень для одного міста або для новоокупованих територій, староокупованих територій. Абсолютно однаково. Знову ж таки, людина, яка сидить на умовному контролі, не має значення де, да? Вона стискається з документами. А паспорти російські у людей в окупованому Донецьку і у людей в окупованому Маріуполі або в окупованому Мелітополі будуть плюс-мінус одного року видачі. Давайте не забувати, що і в Луганську, і в Донецьку, в всіх квазіутворюваннях вони встигли вигадати собі якісь громадянства і понавидавати ще й своїх якихось паспортів, да, папірців. А тепер вони їх замінюють на російські, тому по термінам видачі в Донецькій області, що у донеччанина, що у маріупольця, вони будуть однакові.
Ну, я так розумію, що, наприклад, на Маріуполь і на новоокуповані території, той самий там Мелітополь, якісь повноваження так званих там от очільників так званих ДНР і адміністрації їхніх, вони взагалі не поширюються. Тобто контролюються максимально російськими адміністраціями, створеними.
Ні. В сенсі Пушилін контролює.
А як?
Ну, це склад. Якщо відкинути їх внутрішньополітичні дрязги, бо це довга окрема історія жаба Гадюкінська, як у нас люблять казати, да? Взагалі, як забезпечується управління окупованими територіями? Є офіційні особи, публічні. Ну, наприклад, в Донецькій області є Пушилін, да? Він, ну, типу, українець, але сволота просто. Він дійсно керує, і Пушилін єдина публічна особа в Донецькій області політична, яка ще може приймати якісь публічні рішення. Так само буде по містах, містечках, селищах окупаційна офіційна влада, яка є публічною. Окрім того, при Пушиліні, наприклад, є так званий уряд, який вже складається майже повністю з росіян. Вони, ті, хто росіяни, приїжджі і займають офіційні позиції, вони самостійно приймають всі рішення. Проте є неофіційна частина, тобто у Пушиліна буде, ну, є заступник, або радник, який є росіянином, представником одночасно Кремля, ФСБ, уряду і так далі. І фактично ця особа буде приймати всі рішення на території Донецької області. Так само, наприклад, в Маріуполі є гауляйтер Маріуполя, який наче приймає всі рішення, і він, як, знаєте, як завхоз. Ну, тобто такі рішення він приймає. А поруч з ним є перший заступник, абсолютно непублічний, який росіянин, і фактично він керує містом. Тобто він приймає всі там тактичні, стратегічні рішення, які необхідні. Тобто є офіційна гілка влади і неофіційна гілка влади. Отак приблизно це влаштовано на всіх окупованих територіях. Питання лише в тому, скільки ваги безпосередньо тієї публічної персони, які ми бачимо. Тобто, якщо у Пушиліна є вага, то, наприклад, у Пасічника в Луганську, да, зрадника, за якого майже ніхто не згадує, взагалі ніякої ваги немає. При тому, що Луганськ зараз розвивається набагато більше, і туди вкладається ресурсу набагато більше за Донецьк, як не дивно. Така сама історія там між Баліцьким з Запоріжжя і Сальдо з Херсонщини закуповане. Да? Якщо там на Херсонщині той Сальдо взагалі ніхто, і воно взагалі не згадують там, то Баліцький, ну, хоча б має якусь вагу, але порівняно меншу за Пушиліна. Ну, тобто, от все це отак складно працює організовано, і скрізь за кожним хтось стоїть. За Пушиліним, наприклад, стоять ФСБшники, за Баліцьким, наприклад, стоять головне розвідуправління Російської Федерації, які за Пасічником в Луганську. Тому вони ще борються один з одним, і там постійно оця боротьба, вона вірує і кружляє по цих окупованих територіях.
Ну, як ви сказали, жабогадюкінг.
Я ж вам кажу, це довго, довго і складно, повірте, ну, якби розуміючи ці тенденції, для того, щоб їх перекласти, а воно викликає певні кроки, певні напрями розвитку території якихось, да, або що з ними відбувається, у тому числі з військової точки зору, ну, ці нюанси важливі. Але, ну, окрім просто такої цікавості, просто там постійний жаба Гадюкін, за яким українці мають спостерігати, мені здається, з попкорном, тому що рано чи пізно вони один одного всі повбивають, і я думаю, це буде нам досить цікаво спостерігати за цими тенденціями.
Добре, але от мені тепер стало цікаво, були Донецьк і Луганськ, так?
Угу.
Окупували Маріуполь. Ну, Маріуполь за часів там з 14 по 22 рік став по факту альтернативою, аналогом Донецька, так?
Так.
Тобто це місто, в яке Україна також вкладала кошти, розвивалося, воно мало свою адміністративну вагу в тому числі.
Угу.
Його окупували росіяни. Росіяни зараз також в нього вливають кошти, як ви от згадували, там, зокрема, там, привабливими іпотеками і можливістю якоїсь роботи вони намагаються затягнути туди росіян.
Угу.
Чи немає конкуренції зараз всередині окупованих територій між Донецьком і Маріуполем?
А, звісно, є. Мало того, що вони завжди були, тепер вони просто посилені. Тут ще, ну, є такий нюанс. В Маріуполі, за окупацією Маріуполя і процесами, які відбувались на перші місяці, стоїть головне розвідуправління, тому що є там така постать, депутат Держдуми Дмитро Саблін, він фактично сам є грушник, а він сам маріуполець, виходець з Азовмашу, і він автор «Руської весни» в першої окупації Маріуполя, ну, тобто така собі сволота, яка і забезпечувала, по-перше, окупацію, по-друге, лоялізацію населення, організацію, я сам як місцевий, тому що він місто дуже добре знає насправді. Ну, він дійсно місцевий, досить довго мешкав, він поїхав з міста там в нульових, мені здається, вже з кар'єрних питань. Проте, а він представник ГРУ, і вони одразу забрали весь фінансовий контроль над Маріуполем, коли він розпочався. Їх звідти потім вибили Пушилін з ФСБшниками, спираючись на підтримку Рамзана Кадирова. За що Рамзан Кадиров від Пушиліна отримав, по суті, ну, ФСБшників, отримав своє володіння комбінат Ілліча. Потім там пройшли певні процеси, і як тільки знову ж таки Пушиліна стали в Кремлі трохи подалі ставити наприкінці там 24-25 рік, то знову сплили наші герої у вигляді грушників, Сабліна, які намагаються це зробити. Там просували теми, що Маріуполь треба вивести з підпорядкування Донецька і зробити з нього такий собі місто з окремим статусом, ну, на кшталт як у Києва, да, у нас як у столиці. І взагалі, щоб він не підпорядковувався Донецьку, напряму фінансувався і працював з Москвою. Вони тут майже перемогли, потім знову перемогли ФСБшники. Тепер взагалі в них нова історія є, що і можна віддати Маріуполь як Приазовщину, сформувати в окрему область, окремі регіони, це у Баліцького ще там відгризти частину або навпаки підпорядкувати. Я до чого? Що вони постійно крутять ці історії, розподілити між собою Маріуполь і Донецьк, розрізати. Там вже ситуація ще взагалі гірша. Тобто в Донецьк взагалі, по-перше, не вкладається ніхто, а по-друге, планів таких нема. Донецьк не представляє ніякого інтересу для росіян. Там нема вже вугілля, там нема економічної доцільності, тому що заводи вони порізали на металобрухт, які там були. Ну, тобто він їм не потрібен тепер. Як закінчиться війна, Донецьк на нас чекає забуття вже з російської сторони остаточне, а на відміну від Маріуполя, який буде відігравати військово-логістичну роль і має стати таким собі Севастополем на Азові, да, як вони його собі бачать. Це знову ж таки абсолютно різна вага з точки зору росіян. Ну, якщо ми розмірковуємо, що окупація там протягнеться достатньо довго.
Тому так, ці історії постійно тривають, не замовкають оці пушки внутрішні гармати ані на хвилину. І ми за цим спостерігаємо, допомагаємо і вболіваємо за обидві сторони одразу, поки вони борються, тому що в будь-якому випадку ми виграємо. На маріупольцях це не сказується ніяк, їм не стане ані гірше, ані краще від того, хто буде керувати містом з росіян. Тому це таке для нас така розвага, як і для містян.
Ви випередили моє питання, тому що мені якраз було цікаво, чи якимось чином це відбивається на місцевих.
Ні. Ну ні, тому що там же ж питання не про те, як зробити краще, да, як більше вкрасти в якийсь чийсь конкретний карман. І все. А коли там мова про вкрасти, то там точно не про дбання про місцеве. Взагалі, я хочу сказати, оце все, знаєте, ми самі собі рознесли по всьому світу, що Україна країна з найбільшою корупцією у світі. Я думаю, що багато кому нас за це треба подякувати з громадського сектору. І росіяни досить непогано цю історію просувають. Проте розмір російської корупції, крадівництва реального, там, хабарництва, він настільки шалено непорівняний з нашим, що це, ну я не знаю, це Україна початку розвалу, після розвалу Радянського Союзу, можливо, отака була трошки. Це просто жах, що там це до чого? Там про людей взагалі ніхто не дбає. Ну просто українська місцями корупція передбачає, що ти маєш щось людям зробити, щоб вони були щасливі, і ти мог спокійно, ну, трохи стати багатшим, да, наприклад, скажімо так. То там взагалі про це ніхто там не заморочується, не думає. Тобто є бюджет, я поклав його собі в кишеню, мені головне питання дати хабаря потім, там, не знаю, поліціянтам, щоб вони точно за мною там певний час не приходили. От і все. Людей нема там в тих схемах, от і все.
Ще от один момент. Чи впливає якимось чином на ситуацію в Маріуполі і на поводження окупаційної влади, там, військ, які там зосереджені, оці коливання навколо перемовин щодо завершення російсько-української війни? От на фронті на деяких ділянках так, а що в окупації?
Так, в окупації так впливає. Вони цим чудово прикривають своє насичення військової машини. Тобто вони спокійно, як починаються перемовини, і там наші відверто одностайні припинення вогню, паузи по ударах, по територіях, по окупованих, по російських, вони просто спокійно, не ховаючись, збільшують кількість техніки і живої сили, яку перекидають, тому що вони тепер не змушені ховатись з огляду на можливе нанесення ударів і все. А з точки зору реальної підготовки до миру її нема. І вони не готуються. Вони готуються до літньої наступальної кампанії, яка ось-ось має розпочатися. У них все готово. Це по Запорізькій області, по Донецькій області ми вже її бачимо. Ну, тобто, повірте, там підготовки до миру навіть натяку немає.
А посилення якихось силових заходів в самому місті? От там боротьба з диверсантами, умовно.
А не можна, ну, там неможливо посилити, що знаходиться на максимальній точці. Воно там є постійно, постійно триває, у всіх тих самих формах, навпаки, воно навіть там за попередні роки трохи пом'якшилось нарешті, але ця робота в них проходить постійно. Там максимально збільшений контроль, там повний контроль мобільних пакетів інтернету, тепер вже у них і повний контроль провідного інтернету, наприклад, що спрощує і зменшує необхідність кількість, так, відстежень. У них майже скрізь встановлені тепер зовнішні камери нагляду, що зменшує кількість патрулів на вулицях і там дає певні відчуття якогось, да, от, послаблення режиму. Але ні, нічого такого немає, все працює, фільтрації працюють, арешти відбуваються, допити відбуваються, контроль меншим не став, а посилити от його дійсно вже просто неможливо.
Зрозуміло. Пане Петре, я дякую вам за розмову. Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації, про реалії окупованого Маріуполя. Я нагадаю, що цими днями минуло 3 роки з моменту остаточної окупації російськими загарбниками Маріуполя. Дякую,